Машини тут заганяються вже. Приїхала така Hyundai до нас на оновлення. Віталік, що за Hyundai?
Hyundai, Hyundai і сорок.
ай сорок.
Hyundai, десь навіть тобі покажу.
Біжу, біжу.
Машина на коже, машина на электросидушках, на памяти сидений, акустика топова Infiniti, зеркала можуть складатись, подогрев руля маємо, датчики света, датчик дождя. Я геть присяду таку сюди. Э, мультируль, круиз-контроль, коробка шестиступка, вентиляция сидений, подогрев сидений, на климате. Да що ще? Безключовий доступ, зеркало з затемненням, панорама теж є.
Контроль полоси вроді є.
Э, контроль полосы то вже таке, то вже мелочи, блютузы, навігація і так далі. А саме головне, машина повністю обслужена. Обслужена вот зовсім недавно. У нас тут цілих записів є, що міняний цепь, що мінялося, що повністю, повністю, повністю все.
Цілий список.
Історія прозора, вся інформація є. Можеш показати він-код.
Показує він код, друзі. Е, Ланцюг знаходиться старий в нас в багажнику. Тож, перевірка на будь-якому С Т О сервісному без, без проблем. Тільки, тільки за.
А ще сам паркується.
Сам паркується. І цей автомобіль ви можете придбати як і в кредит, так і в лізинг. Ми знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Все, чекаємо вас на тест-драйв.